Минулої доби ворог обстріляв щонайменше чотирнадцять прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. Зокрема, під обстрілами перебували Куп'янськ, Дворічна, Піщане, Крохмальне, Западне, Уди, Ветеринарне та інші населені пункти. Внаслідок обстрілів села Кутьківка Куп'янського району, на жаль, загинув сорокатрирічний цивільний чоловік. Чоловік сорока шести років отримав поранення, госпіталізований у стані середньої тяжкості. У селі Великий Бурлук Куп'янського району ударом ракет С триста пошкоджено будівлі агропідприємства. У селі Подоли Куп'янського району пошкоджено приватний будинок. В області продовжуються роботи з розмінування. За минулу добу піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес обстежили більше шести з половиною гектарів території та знешкодили дев'яносто шість вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення наші захисники надійно утримують свої позиції та нищать живу силу і техніку ворога. Віримо в Зе Ес У та щодня наближаємо перемогу України.